Почати нове життя у нових умовах і в безпеці. Центр для жінок, які потерпають від домашнього насильства, самотужки створила вінничанка Ольга Череватова. Вона викупила величезний будинок, зробила у ньому ремонт і прийняла перших постояльців.
Шукати порятунку Антоніні Шевченко довелося аж за сто вісімдесят кілометрів від рідного дому. Жінка разом із трьома дітьми втекла від чоловіка-тирана. Три роки він знущався над нею та бив старшого сина Антоніни від попереднього шлюбу. Спочатку сім'єю займалися соціальні служби, а потім порадили переїхати у спеціальний будинок для матерів-одиначок.
Дуже добре. Проти того, як я жила там, то це наче в раю. Я казала, що там у мене було пекло на землі.
Поки Антоніна порається на подвір'ї, пере та готує їжу, її старший син Володимир доглядає за своїм двомісячним братиком та дворічною сестричкою. Дев'ятирічний Вова зізнається, тут їм живеться краще, аніж вдома.
Тут більше ігрушок, чим там було. Він мені казав, якщо якісь ігрушки не будуть на місці, то я беру ті ігрушки і викидаю в грубу.
Створила притулок для матерів-одиначок та жінок, які потерпають від знущань чоловіків, вінничанка Ольга Череватова. Успішна бізнес-леді стверджує, відчула, що має допомогти тим, у кого життя не склалося. Тож разом із чоловіком придбала та облаштувала триповерховий будинок. Тут із жінками працюватимуть фахові психологи та юристи, і можна буде опанувати нову професію.
Ми будемо давати їм першу професію на вибір, тобто або парикмахер, або наращування ногтей, тобто такі, самі такі спеціальності, коли вони вийдуть з нашого центру, щоб вони могли якось себе прокормити.
Перебування у притулку безкоштовне. Жінки, які тут житимуть, навіть не витрачатимуть грошей на їжу та одяг для дітей.
Нам прийшла посилка зі Львова. Ми сортуємо речі, відбираємо те, що потрібно для діток нашої матусі, а те, що лишиться, наступним діткам залишиться.
Зараз у цьому будинку живе лише Антоніна із малечою, але він розрахований на тридцять жінок, яким потрібна допомога. Жити тут можна щонайбільше півтора роки. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.